І тепер, коли ми скрушно зітхаючи засипаємо наше невдале метро, контрибуція виглядав з-за корівника і співчутливо дивиться на нас. І нам навіть здається, що на очах у неї сльози. Дорога контрибуція, яке в тебе велике і ніжне серце. Ти єдина розумієш і жалієш нас. Спасибі тобі, корово. Ще не скінчили, анциболотники? Так несподівано гримнув ззаду дід Варава, що ми аж поприсідали. Ми втратили пильність і не тютьки, що в нас за спинами робиться. Попались таки. Спереду стіна свинарника, з боків густі бур'яни, ззаду дід Варава. Тікати нікуди. Так і злякли ми, присівши, мов курчата перед шурікою. Не бойсь, не трону. Ці слова виструнчили нас, розігнули нам ноги, і ніби велосипедним насосом хтось качнув. То ми зітхнули. І тремтячі вуста наші само собою розтягнулися в противну підлесливу усмішку. Але дід на усмішку нашу не відповів. Не любив дід таких усмішок. Суворий був дід Варава. Обличчя в нього сіре і плямисте, як торішнє листя. Губи тонкі і так стулені, мов у роті вода. Очі без вій, круглі й нерухомі, як у півня. Через оті очі, здавалось, ніби дід навіки чимось здивований. Та це тільки здавалось. Мабуть, не було вже в світі нічого, що могло б здивувати діда Варавву. Вісімдесят третій йому пішов. Кінчайте, шминдрики, ідіть учіться уроки, екзамен на носі. Ми скривилися. Ми це знали, але нам не хотілося думати про це. І хто вигадав оті екзамени? Та ще не весні, коли повітря пахне футболом і цурками-палками, коли пташки голосують, як баби на базарі, і коли так сонячно й тепло, що ми з Явою вже трич купалися. Як добре було ще торік, в четвертому класі. Ніяких тобі екзаменів. Краще було б і не переходити в п'ятий. Ніколи в житті ми з Явою ще не складали іспитів. Це буде вперше. І хоч ми костричимось і кажемо наплювать, але кожному з нас при згадці про екзамени тенькає в животі. Краще двадцять метро засипать, аніж один екзамен. Все, діду, здається. Так і було, правда ж? Несміливо питає Ява, притопуючи ногами свіжу землю. Дід криво дивиться на нашу роботу. Видно, що він не дуже задоволений, але каже: ідіть, ідіть уже, але знайте, ще раз щось таке вуха пообриваю і свиням викину. Тулячись спинами до самих бур'янів, ми боком проходимо повз діда, і як тільки минаємо його, щодуху біжимо. І якраз вчасно, ще мить, і шкарубка дідова рука з розмаху приліпилася б до наших штанів.
Я живу по сусідству з Явою, і за якусь хвилину ми вже відсапуємось у нашому садку. Ми сидимо у картоплі під вишнею. Сидимо і журимось, що така прикра невдача спіткала нас тим метром. Але довго журитися ми не вміємо. Слухай, раптом каже Ява, а давай зробимо підводного човна. Давай, не задумуючись, кажу я. І тільки тоді питаю, а з чого? І зі старої плоскодонки, отої, що біля верби, напівзатоплена. А, а як? Воду вичерпати, дірки позатикати, просмолити, верх забити дошками, отут перископ, отут люк, на дно баласт. А, а двигун? На веслах буде. Нам же не треба, щоб був дуже швидкохідний, аби й підводний. А дихать через перископ, а на поверхню як випливати? Баласт викинем і випливемо. А як водою зальє і затопить? Ти що, плавати не вмієш? От іще, як, як? Доля з маком з тобою зробиш. Сам ти дуля з маком, який розумний. Та ну тебе, сказав Ява вже примирливо, а я й зовсім не відповів нічого. Сьогодні сваритися не хотілося. Ми проходили повз старий набоковитий колодязь з журавлем, з якого вже давно й воду не брали, так замулився. Я перехилився і голосно крикнув у задушливо пропахлу цвіллю і болотом темряву. Го! Я люблю ховкати у колодязь, таке го виходить, аж у вухах лящить. Такого го ніде не почуєш, як у колодязі. Красота то, а не го. От і зараз. Го! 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 Тільки виляски пішли, наче аж до центру землі. І раптом у ці виляски вплелося жалібне тонке скімління. Я нашорошив вуха. Яво, кажу, там хтось є. Бреши. Ану гокни і послухай. Ява перехилився і гокнув. Ми прислухалися і виразно почули з глибини плаксиве щеняче скимлення. Ми перезирнулися. Якась свиня вкинула туди цуцика, сказав Ява. Точно, сказав я. Так що? Сказав Ява. Треба витягати, сказав я. Хоч міг цього й не говорити, бо він таким тоном спитав, що то була й відповідь. Значить так, сказав Ява. Я сідаю у цеберку і спускаюся, а ти мене держиш. За що? Хіба я тебе так вдержу? Ти й справді слабак, не вдержиш. То, значить, я спускаюся, а ти мене держатимеш. Ти ж такий могучий.
Ні, спускатимусь я. Я перший сказав, і, і в тебе була ангіна тиждень тому, тобі не можна в колодязь. І взагалі в тебе носоглотка. Ми, знаєш що, вірьовку прив'яжемо он до бруса переваги, і ти тягтимеш. Дуже зручно. А де взять вірьовку? А он до припіначка. Так на ній же коза. Разом з козою прив'яжемо, чи що? Коза так погуляє, ніде не дінеться. Ну, що ж, давай. Ме! Радісно проспівала одв'язана коза і негайно побігла в шкоду. Та нам ніколи було її виховувати. Я сів у циберку, я взявся за припиначку, прив'язану до бруса, переваги на короткому плечі журавля. Попускай, попускай потроху, скомандував Ява. Операція почалась. Спуск пройшов нормально. Мені було зовсім неважко попускати припиначку, і через якісь півхвилини почулося глухе з бочки Явине «Стоп! Хорош!» Я кинувся до зрубу. «Гальо, криниця нафт Ява, як себе почуваєте?» «Отлично! Пульс нормальний, невагомості нема, тиск триста атмосфер, прийняв на борт потерпілого товариша Собакевича». «Ой-ой-ой, що ж ти відпустив? Тут же грязько засмоктує, тягни швидше». Я ойкнув і кинувся назад до припиначки, вчепився обома руками і почав тягти. О, о, ех, ух. Ну і важко, тягну, аж присідаю, всіма силами своїми, всією вагою тіла свою тягну за припиначку вниз. І раптом відчуваю, що ноги мої одриваються від землі. Ой, лишенько, це ж я зараз піднімуся і висітиму над землею, як жаба на гачку. Тільки ногами дригатиму. Переважують мене Ява з Суциком. Ой-ой-ой. Яво! Кричу у відчаї. Яво! Хапайся за цямрини, помагай, бо я в небо злітаю. Зрозумів, видно, Ява ситуацію, послухав мене, бо п'яти мої знову торкнулися землі. А тут я ще й ногою захищився за корінь, що якраз біля мене з землі випружнився. Закриктав я з усіх сил, от-от жили, як струни, з дзенькотом полопаються. І з колодязя, мов бульба з носа, повільно з'явилася Явина голова. Перший на землю ступив товариш Собакевич, кудлате, капловухе, руде цуценя. А тоді вже Ява. Я одразу побачив, що цуценя не з нашого кутка. У себе ми всіх собак до одного знали, від здоровенницького діда Солимонового кунделя Гривка до позавчора народжених сліпих же цуценят баби Меланчиної Жучки. От хотів би я знати, хто його туди вкинув, сердито проскрипів Ява. Ноги повисмикував.
Якийсь фашист хотів позбутися, сказав я. Цуценя, схиливши набік голову, глянула спершу на Яву, потім, перехиливши на другий бік, глянула на мене і заметляла хвостиком, очевидно, дякуючи за порятунок. Знайомство відбулося. Ми одразу сподобались одне одному. «Гайда на річку», – сказав Ява. «Треба помити Собакевича. Бач, який?» Те, що він Собакевич, а не Шарік, Палкан або Жучка, не викликало вже ніякого сумніву. Ім'я, жартома дане йому Явою у смердючій темряві колодязя, пристало до нього одразу й назавжди. Ми побігли до річки. Підводний човен з плоскодонки навічно потонув у забутті.